Доброго дня, мої любі! І сьогодні подивимося таке запитання, які настрої наразі панують серед людей у Криму після бавовни. Вже багато людей, які там знаходяться після цих, цієї бавовни, вони вже дивляться за горизонт, дивляться, як це їм вже втікати. Бачите, ось на цій карті чоловік стоїть і дивиться десь вдалечінь. Ось так і вони вже дивляться, як би їм вже чкурнути звідти. Оці дві карти кажуть, що ці люди дуже розчарувалися у владі, у її авторитеті, у здатності влади захистити їх та надати якусь допомогу. Ось паж кубків у перевернутому вигляді каже нам про втрату довіри. І люди до сих пір, ось також по цій карті, не хочуть вірити, що це все реальність, що ця реальність прийшла до них. І не хочуть ну, ніяк в це вірити. І ось ця карта нам говорить, що хочеться, не хочеться, а повірити потрібно буде, тому що це якісь паж мечів в перевернутому вигляді, це непередбачені обставини, це непідготовленість до чогось, це недостатній захист. Ось так. Це е, з часом вже ось ця віра в них стухне просто до нуля. І також паж мечів каже, що вони втрачають гроші. І через те, що їм потрібно звідти вже чкурнути. Ось так ось. Ось такі цікаві настрої. Давайте ще подивимося, яка була, є і буде реакція Кремля на бавовну в Криму. Карти самі випадають. Так, тут в нас зразу випало, да. Дивимось далі.
Так, тут ці три карти. Це в нас як одна буде. Так, ми бачимо, що Крим – це є дуже цінною розмінною монетою для Кремля. Це десятка, тобто максимум, що може бути. І багато грошей туди було вкладено. В, в, я думаю, що це саме мається на увазі Кримський міст. Бачите, тут як чимось схоже на цей міст. Дуже багато грошей. Але колесо фортуни перевернуте. Тобто е, вдача відвернулася і повернулася одним місцем до них. Ось так. Е, колесо фортуни – це кармічна карта. З нею не сперечаються. Тобто це вже ось так має бути, і воно так буде, і змінити це вже ну от зовсім неможливо. Також оці дві карти кажуть нам про те, що для них почалися невдачі. Ось ці карти кажуть про втрату, про слабкість, про те, що на даний момент часу вони нічого з цим не можуть зробити, тому що труднощі будуть наростати як сніжний ком. Тобто це буде ще більше і більше з часом наростати. І вони мають дивитися на це вже не через рожеві окуляри. Їм потрібно буде їх скинути, тому що ось ця карта каже саме про втрати. І е, саме через це в них зараз там просто паніка. Вони не знають, що робити. Е, вони просто як в клітці зачинені і не знають, як вийти з цієї ситуації, яка їх дуже сильно угнітає. Важка ноша, яку вони хочуть скинути, але вже не можуть, тому що колесо фортуни вже запущено. Вони будуть, по-перше, шукати варіанти. Серед багатьох варіантів вони будуть думати, що їм зробити, що ж обрати, як помститися, яку ціль вибрати, яку тактику вибрати для оборони і для утримання Криму. І також ця карта нам каже про те, що вони будуть е, вітати в своїх якихось заоблачних оцих ілюзіях, І не будуть бачити істини. І а, завершає наш цей розклад карта, яка каже, які, яка буде кінечна точка. А кінцева, я вибачаюсь, кінцева точка – це буде відхід. Тобто, хочуть, не хочуть, але по перевернутому колесу фортуни удача від них відвернулася, і їм потрібно буде піти. Як би вони не хотіли, як би вони е, не вітали в своїх ілюзіях і е, не говорили людям, що все нормально, що ми знайдемо ось цей вихід, ми вас захистимо, але вони не зможуть цього зробити. І їм потрібно буде піти з Криму. Ось ця карта саме нам про це і каже. Ось такий дуже цікавий і інформативний розклад. Карти дуже все чітко нам відповіли. Всім велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім мира, любові, добра і все буде Україна!